Закрий очі і зроби глибокий вдих. Відчуй, як твоє тіло наповнюється свіжою енергією з кожним вдихом. І з кожним видихом відпускай все, що більше не служить тобі. Відчуй, як твоє тіло розслаблюється, стає легким і спокійним. Пам'ятай, ти прекрасна саме такою, як є. Твоє тіло – це твоя сила, твоя підтримка та твій дім. І зараз ти робиш важливий крок до його вдосконалення, крок до більшого здоров'я та щастя. Кожна дія, яку ти робиш сьогодні, наближає тебе до тієї версії себе, яку ти бажаєш бачити. Уяви себе через кілька місяців. Ти стоїш перед дзеркалом і бачиш себе такою, якою мрієш бути. Ти відчуваєш неймовірну легкість у своєму тілі та впевненість у кожному русі. Ти пишаєшся тим шляхом, який ти пройшла. Це не просто зміна зовнішності, це зміна внутрішнього стану. Ти вже зараз маєш силу змінюватися, робити кожен крок вперед. Зроби ще один глибокий вдих. Відчуй, як кожен вдих наповнює тебе натхненням продовжувати. Ти вже почала цей шлях, і твоє тіло дякує тобі за це. Кожен крок, кожна вправа, кожен вибір у харчуванні – це любов до себе, це турбота про своє майбутнє. Повторюй за мною або просто слухай. Я люблю і поважаю своє тіло. Я сильна, я сповнена енергії. Кожен день я наближаюся до своїх цілей. Моя мотивація зростає з кожним кроком вперед. Я обираю любов до себе в кожному рішенні. Моє тіло – це мій друг, і я дбаю про нього з турботою та любов'ю.
Ти вже робиш більше, ніж здається на перший погляд. Кожен маленький крок, який ти робиш, важливий. Довірся процесу, слухай своє тіло, і воно відповість тобі взаємністю. Не поспішай, будь ніжною до себе. Твоя мета вже ближче, ніж здається. Відчуй, як енергія, яку ти щойно накопила, розтікається твоїм тілом, заповнюючи кожну клітину. Це енергія любові, енергія сили, яка підтримає тебе на твоєму шляху. Пам'ятай, що кожен день – це нова можливість. Кожен день – це шанс проявити любов до себе, зробити ще один крок до кращої версії себе. Уяви, як кожен здоровий вибір, який ти робиш, стає інвестицією у твоє майбутнє. Твоє тіло змінюється щодня. Воно працює для тебе, а ти працюєш для нього. І у цьому є гармонія. Зараз дозволь собі відчути впевненість. Ти здатна досягти будь-якої мети, яку ставиш перед собою. Ти вже сильна і зосереджена. З кожною вправою, з кожним здоровим вибором ти стаєш все ближче до результату. Відчуй вдячність до свого тіла за кожен крок, який воно робить на твоєму шляху до змін. Пам'ятай, що це не тільки про втрату ваги, це про шлях до більшого прийняття і любові до себе. Це про самовдосконалення і гармонію. Всі зміни починаються зсередини, і ти вже створюєш це нове, краще життя. Коли ти прокидаєшся вранці, нагадуй собі, що цей день – це нова можливість любити себе більше, ніж учора. Ти вибираєш свої думки, свої дії, і цей вибір веде тебе до мети. Кожен здоровий вибір – це ще один крок до гармонії з собою. Ти здатна робити більше, ніж думаєш. У твоєму серці є сила і натхнення. Ти вже сьогодні робиш неймовірні речі для свого тіла і духу. Кожна маленька дія – це частина великого шляху, і ти на правильному шляху.
Тепер відчуй вдячність. Вдячність до себе за те, що знайшла час для цієї медитації, за те, що приділила увагу своєму тілу і духу. Ти заслуговуєш на турботу і любов, яку даруєш собі. Ця подорож до твоїх цілей – це подорож до більшого прийняття і любові до себе. Зроби ще один глибокий вдих, і коли будеш готова, знову повільно відкрий очі. Пам'ятай, кожен день – це нова можливість. Ти сильна, ти можеш все, і ти вже на шляху до свого найкращого результату. Зараз ти готова до наступного кроку, і ти знаєш, що кожен з них наближає тебе до твоєї мрії.